Всім привіт, друзі! Слава Україні! Давайте продовжимо грати в S.T.A.L.K.E.R 2. І я так розумію, це вже кінець. Так що, якщо буде мало часу, ну там 15 хвилин, да, до закінчення, то я ввімкну, то я це закину одразу після тої серії, яку ми робили перед цим. Тобто це буде нормально. А якщо наберемо на півгодинки, то вже вийде на наступний день, щоб ти собі знав. Так, тут по-любому fighting має бути. Я тут, пацани. Я тут, хлопче. Я тут, все добре. Ай, боляче. Боляче, блядь. Це звідки? Зверху. Скоти. Почекай, почекай, блядь. Почекай, почекай. Та ну перестань, ну. Так, треба внизу вбити. Опа! Чекай, чекай, блядь. Та що ж ти робиш? Тихо, тихо, тихо. Четверо, як мінімум. Четверо, як мінімум. Кіл. Так. Тихо, тихо, тихо. Тихо, блядь. Easy, man. Давайте. Потрошку. Блядь, ще й не з першої цієї. Уходиш, ні, блядь? Давай, давай, блядь. Бачу. Де ж? Бачу. Ну. Ще десь мають бути. Ще десь мають бути. Давай, стріляй, блядь. Бачу. Ти чого там сидиш, блядь? А ти чого там сидів, хлопчику, блядь? Так, давай дивитися. Давай дивитися, що тут ми маємо, тому що поле битви, можливо, ключик якийсь. Чекай. Нічого потрібного, це не треба. Шукаємо щось типу ключа. Такі штуки. Щось типу ключа. Якого біса нічого немає. Так, того брав, того брав. Оцього йдемо візьмемо. Теж нема нічого.
Тут є, да? Тепер ось тут. Перезаряджай. Перезаряджено. Ніхера нема. А нагору? Якби я забрався нагору. Там наче двері ось там є. І тут є двері. Дивно. Добре, може в тебе щось є? Теж нічого, да? І тут нічого немає. Окей. Тоді давай рухатись куди? Тут кніпочка. Зараз. Тут дверцята. Блять, які зачинені. Це якраз вихід на балкончик до цих. Це з цього боку. Так само, я так розумію, і тут мало би бути. А може і ні. Добре, жмем туди.
Є, Скіфе, усе запрацювало.
Так.
Побачимось у X7. Вона чекає нас.
Йдем. Йдем тоді в X7. Що це тут у нас таке? Якийсь гараж. Майстерня чи що? Ану. Ану. Ну, бо я так розумію, це вже все, це фіналочка. Якби є деякі питаннячка. Ну, я ті двері би мав якось відчинити, правильно? Якщо що, то може щось тут знайдеться. Це все треба перешукати. А я хочу ті двері відчинити. Ну, типу, чому б ні? Тут ніхіра цікавого. Зараз. Ох, йобана в рот. Ну, добре. Давай дивитися. Нічого, нічого, нічого і нічого. Not bad. Да, я ось так залізу. Хіра диви нема. А що ж таке? А хотілося би ключа якогось взяти. Тихо. Та дай підійду. Тими лавками та й з усім. Ніхіра, да, нема? Нічого. І тут. Опа, ні. Нічого. Вже думав, там щось є, блядь. Хуя нема.
Коротше, це. Блядь, сижу, монтую це все. Заїбався, коротше. І думаю, що б таке пограти, знаєш, ну, для себе суто. Знаєш, що я знайшов? Знайшов гру Fishing Planet. Коротше, гра про рибалку. Блядь, пиздата тема. Собі сидиш, чилишся. Так, йдемо наверх. Сидиш, чилишся. Я там, прям, правда, там ж треба розбиратися, що до чого класти. Що куди, яку наживку, там. Ну, там, типа, все пише. Вона безкоштовна в стімі, прикинь. Додали туди цей. Річку Дніпро. Так, це лампа. Ок. Ніхіра щось немає. Це нам сюди. Ні? Не сюди. Арнот? Ні, не сюди. Нічого не бачу. Нічого не бачу. Нема взагалі. Ніхуя нема. Коротше кажучи. Да. Туди я. О, тут карточку можна якусь. В мене її немає. Тоже, блядь, питаннячка стоїть. Розумієш? Да. Може якось. Може в неї вистріл? Типу, блядь. Не допоможе. Ну, пішли. Давай тоді заходимо. Будемо дивитись. Будемо подивитись. Підхилимося. А чому би ні? Ну, ще буде бос якийсь, типу. Чи ні? Чи що? Чи як, блядь? Як це має відбуватися? Зброю прибрали. Віддай зброю. Ні, це все, блядь. Поки сцена повинна бути. Назад можу? Ну, типу, чисто. Ні, вже не можу. Чекай, не то хотів нажати. Пуститись до X7. Поїмо. Є таке збереження пішло. Я собі замочок. Раз, два, два мотори, блядь. Стоять. Хуй його знає, що це. Це двері. Окей. Опа, протиснутися не можна.
А звуки є? Загублена деталь повертається до механізму. Нема звуку, блядь. Це стрілець говорить, до речі. Ми мовчимо. Блядь, а як це? Що за кінців? Де звук? Забули розраби, напевно. О, бачиш, там артефакт. Ось, ось. Це, напевно, серце Чорнобиля. Чи ні? Чи я помиляюсь? Ну, я просто не шарю в цьому. Я думаю, що, напевно, воно. Здається, це єдиний спосіб розкрити справжню таємницю, яку ти завжди намагався розкрити. Ідемо. Пішли. Сподіваюсь, старий не збрехав цього разу. Що робиться, блядь? Якусь капсулу заряджає. Талань. Я туди не залізу, блядь, якщо що. Я вже в такій був. Нічого там доброго немає. Ти, посунь цю грьобану штуку вперед за моїм сигналом. Можна трошки більше поваги, блядь. Ну, трошечки. Ти викидуєш. Він йобу дав, ні? Давай. Ой. Номер 1. Дири. Б. Кайман. Ні, це кінець, коротше. Це, коротше, кінець. Звуків нема, блядь. Музички нема. Ось і ми, будь ласка. Добрий день.
Коротше, да. Навіть мій персонаж зрозумів, що я це даремно зробив, блядь. Не то, що, ну, типу, я вже розумію, що не треба було йому допомагати. Хоча. Ну, бля, як зробили, так зробив. Ну, то що вже? Так, він згадує. Не бачиш ти? Яка хуйня. І цікаві в тебе друзі. Привіт, Скіф, це я, темний. На-на. Ну, це от портал з КПК відкривати, це, звичайно, мощна штука. Увага! Перетинати суворо заборонено. Що перетинати? Це стрілець говорить, щоб ти собі розумів. Він там за цей, заюзаний в воду. Що таке? Що? Ну, бля, починається. Опустіть зброю, хай йде. Талань. Їм просто пощастило. Будь-хто, хто намагатиметься увійти або залишити, ліквідований на місці. В смислі, в зону маєш на увазі? Блядь, та що, я для цього проходив гру? Щоби, блядь, ти зону закрив, ти? Голова, блядь, два вуха. Тепер ми поважна людина, блядь. О, отут повага. Я люблю, коли, блядь, пахне повагою, бачиш? Воно мені на них похуй. Увага! Пункти пропуску закриті. Перетинати суворо заборонено. Увага. Це все стрілець. А як він ж топився, блядь? Ну це да, він, коротше, тепер за зоною дивиться, я так розумію. Увага, будь-хто. Ліквідований, увага. І тікають. А до цього вам не було страшно, блядь?
Шкода, що немає цього озвучки. Ну, типу, звукових ефектів. Увага! Усі пункти пропуску в зоні відчуження закриті. Перетинати периметр зони суворо заборонено. Будь-хто, хто намагатиметься увійти в зону або залишити її, буде ліквідований на місці. Увага. Та все я поняв, блядь. Це піздець. Це піздець, чоловічку. Я захищатиму її завжди. Ну, це каже стрілець. І що виходить? Ми не вибрались. S.T.A.L.K.E.R. 2. Ми не вибрались, виходить. Стрільця поклали, що... Але дивись, ніхто не зайде другий. Правильно? Типу, це добре. Але і ніхто не вийде. То рано чи пізно закінчуються люди, по суті. Правильно? В зоні самій. І що зона далі буде робити? Без людей? Жити? Напевно. А цьому хую стане скучно, стрільцю, і він буде розширяти зону. Все. Ну, а як інакше? А як інакше? Добре, як і домовлялись, я, напевно, після попередньої серії одразу під вечір десь закину цю, щоб було все чудово, все класно. Пиши в коментарях, що знімати далі. Ну, що до гри? Що до гри? Блять, ахуєнна гра. Ну, типу, нема що сказати. Ну, є свої мінуса, але вони виправляться. Маю на увазі, це чисто з технічного боку. Вони виправляться патчами, вони вже виправлялись патчами деякі ці. А так, ну, блядь, що може бути хуйового? Озвучка є, текстова ця є, все чудово, все класно, блядь, прикольчики на місці. Ну, блядь, гра атмосферно, атмосферно класна. Я щось думав, що я довше буду це проходити. Я думав, десь до Різдва 100%, блядь. Але, як бачиш, мої довгі ноги, блядь, швиденько це все закінчили. І я думаю, що, напевно, на наступний рік я просто для себе сяду, ознайомлюсь, так сказати, побічні квести, одне, друге, п'яте, десяте. Можливо, навіть запишу вам якусь інакшу кінцівку. Ну, не всю гру. Не всю гру на іншу кінцівку. Просто іншу кінцівку. Я так розумію, на початку ми ж вибрали бути за цього діда, як він називає, я забув. Або з вартою, коротше.
Або мусорнутись, або бути нормальним типом. Ми, коротше, вибрали нормального чувака. Потім можна було приєднатись до цих, що... Ні, не приєднатись до них. Там, коротше, з чуваком, який мене ж сюди привіз, там можна було його вбити, а ми його попросили, щоб його, коротше, відпустили. Ну, як попросили, ми сказали, блядь, чуєш ти, там чувіха така була. От. Потім допомагати чи не допомагати стрільцю, вбивати чи не вбивати лікаря, коротше. Різні варіанти, я так розумію, все різне би було. Якщо б ми там лікаря, припустимо, не вбили, да, то, напевно, було б все інакше взагалі. Добре. Дякую за гру. Гра охеренна. Ваша підтримка ще краще. Тому що, ну, ні одна гра з вами не зрівняється. Дякую, що дивились і дивились зі мною, як я проходжу і знайомлюсь з цією грою взагалі. Дякую за підтримку, за лайки, за підписки. Підписуйтесь на канал, кладіть вподобайки, залишайте коментарі під відео. Так, всім гарного настрою, бережіть себе і пока-пока.